Для того, аби потрапити у джунглі, вінничанам не потрібно їхати за десятки тисяч кілометрів. Вони знаходяться прямо на Кореї, причому майже у центрі міста. Власниця звіринця пані Наталя каже, з дитинства мріяла побувати в Африці. Тому разом з чоловіком вирішили розводити екзотичних тварин вдома. Звірятка почувають себе тут, як повноправні господарі. Зелена мавпочка Філ та макака Магот Джонік хоч і схожі між собою, та мають різну вдачу.
Он воспитанный у нас, он не знает, что нельзя лазить там по шторам, по карнизам, он по подоконниках может бегать, но шторку отодвигает. А этот, конечно, еще темный парень.
Ще один екзотичний мешканець домашнього звіринцю – мадагаскарська ігуана Андрюша.
Дивись, який в неї хвостик.
Да. Он приехал к нам вот такой вот был. Ему два года сейчас.
Щодня тварин відвозять у зоодворик, що в центральному парку. Його на день відвідує кілька десятків дітей. Ввечері улюбленців забирають додому. Втім, енімал-терапія триває і тут. Дворічний Максимко візитам до звіряток завжди радіє. Мама хлопчика каже, дитина не просто любить тварин. Граючись з ними, він вчиться рахувати, говорити та розпізнавати кольори.
Вот один.
Один, два,
А где второй?
Вот второй.
три, чотири, п'ять.
Пять.
Подивіться на нього, як він зараз обіймає цього <laughs> цуцика маленького, як він його цілує. Звичайно, йому подобається. Це дуже розвиває в дитини любов до тварини.
З нетерпінням чекають пухнастих і в реабілітаційному центрі «Промінь». Тож єнот Фунтик тут частий гість.
Ручки как бы всегда в кулачке. Я смотрю, что ребенок открывает, ребенок гладит.
Контакт происходит с животными, ребенок повторяет действия животных, особенно если ребенок хочет ползти.
Фунтик у нас ре- реабилитолог, animal терапии, он ездит за рулем с нами, для чего, чтобы он, опять же, вот эта работа с людьми.
Загалом, окрім мавпочок та єнота, у зоодворику родини Чорних Віденко також кілька десятків пернатих, декоративні свинки, коні, вівці та кози.
Тварина відчуває цей стан, відчуває, що дитині погано, чи де їй болить. От. Ну, відповідно, зараз розробляються ці методики використання тварин у роботі з дітками, які мають психофізичні вади.
Как ты сигналишь? О, знает.
Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.